Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні у нас буде знову історичне відео, тому що ми будемо апати вісімдесят ка. На каналі вже є відео, як ми апаємо п'ятдесят ка, шістдесят ка, сімдесят ка і ще буде вісімдесят. Тому, якщо цікаво, можете ці відео передивитись, там, думаю, щось цікаве там буде. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, і ще одне, я вирішив об'єднати два відео в одне, і ми сьогодні зробимо ще огляд скінів з Бравл Паса. Тому ми їх відразу відкриваємо. Це в нас основний скін, не з Бравл Pass Plus. А ось ці вже скіни йдуть із Бравл Pass Plus. Ось такий чорно-білий. Так, і рожевий з чорним. Оцей мені не <laughs> подобається. Так, окей. І ще забираємо титул. Так, готово. Іконку теж давайте заберемо. А, а це все вже будемо відкривати в четверг. В четверг все відкриється автоматично. Обираємо перший скінчик. Ось так це діло виглядає. Так, і я думав, щоб іти в соло, але ми в соло йти не будемо. Ми будемо йти в парне, тому що Ларі і Лорі дуже такий хрупкий персонаж, і від всяких котів, Едгарів, що в соло ШД їх дуже багато, ми будемо відлітати. Тому ми ризикнемо піти в дуо. І якраз апнемо вісімдесят ка. Так, хто в нас в тімейтах? Звичайно, Едгар. Ну а хто ще? Це ж ШД. Так, ось така тут атака. В цілому атака непогана. Так, у нас там Кенджі. Нам Кенджі дуже небезпечний. Ось він уже якби йде. <laughs> Хотів нас з'їсти. Так, ну ось цей скінчик мені не подобається. Ну, це такий він якийсь. Блін. Не встиг. Я хотів ульту викинути і потім юзанути гаджет, але він до нас докопався і вбив. Так. Хорош, хорош Едгар, хорош Едгар. Так. Хорош. Дінамайк.
Забираємо Дінамайка. Хорошо. Хорошо.
So awesome.
А там у нас хто? Кенджі. Ну, якби. Ну, якби. Так, він від нас відчепився. Та й... <laughs> Це просто нереально. Дуже багато танків. Дуже багато танків, і вони жмуть з усіх сторін, і ти просто не можеш нічого. Не знаю, це потрібен якийсь тімейт. Давайте ще раз ризикнемо. Якщо ні, то підемо якийсь броулбол. Підемо якийсь броулбол. <clears throat> Так, рикошет. Угу. Угу. Так, там у нас Міко. <clears throat> Ой-ой-ой-ой-ой, Вілоу, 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 Вілоу. Господи. Господи мій. <laughs> Так. Вольт, ну заспокойся. Ну ти ж центр зайняв, зайняв. Посидь. <clears throat> Так, нам би ульту. <laughs> Нам би ульту, нам би ульту.
Oh, did I smell
Ні, ну будь ласка, рикошет. Юзай гаджет, юзай гаджет, юзай гаджет.
Oh, did I smell tuna?
<sighs>
Ain't no monkeying around over here.
Так, ну, в нас є ульта. Будь ласка, не, не доганяй мене. Не потрібно цього. <laughs> Не потрібно цього.
Oh, did I smell tuna?
Ну, що ти від мене хочеш? Так, четверте місце. Хорош, хорош. Nice. Друге місце є, але...
Ну, там кіт. Там кіт. <laughs> Що? Він, він думав, що я його не побачу, чи що? Так, плюс дев'ять кубків. Так, я так розумію, потрібно відіграти ще одну. Ларі і Лорі. Персонаж якби сильний, але не всюди він підійде, так скажем. О, тут нам ГГ. <laughs> Тому що у нас Дінамайк, Ларі і Лорі. Два мітателя. А там зараз всякі Едгари будуть. Тик-тик. Мінус. Ау. Хорош убив. Едгар, не надо, Едгар. Не надо, Едгар. Так, у- ульта в нього є. Якось зараз надо втекти. Так. Чет... Четверте місце в нас є. <clears throat> Четверте місце в нас є. О, я ще скін не поміняв. <laughs> Так, Кольт сім пустів. Корделіус. Давайте ми з цим Едгаром якось затімимося. Ну, я так розумію, він з нами тімитись не хоче. Тому будемо їх закидувати. Будемо їх закидувати. А, давайте ще глянемо, чи там хтось є.
Another day, another demon. Whatever.
Да, <laughs> Мортіс, ну чому Мортіс? Ну чому це саме Мортіс? Едгари, Мортіси. Так, нам ГГ, я так розумію. Да? No, no, no. No kill me. Please, no, no, no. <laughs> Це смішно. Це реально смішно. Хорош. Я вас поняв. ГГ. Третє місце. <clears throat> Окей. Давайте спробуємо в якийсь інший режим. Я дивився, тут ось непогана карта в кристали.
А скільки там надо? чотири кубка, чотири кубка. Давайте спробуємо в дуелі. Ну тут карта така собі. Що робити? Давайте ризикнемо. Давайте ризикнемо. Якщо я зараз не апну, <laughs> це буде ржачка. Френк, Гейл, Вольт. Ну, хоча б у нас Вольт. Я думаю, оцей скінчик, до речі, непоганий. Так, Вольт. Нам, нам зараз саме головне, щоб Вольт розкачався. О, підлагує вже. Так, ау. Попали. Ну куди ж ти підходиш з кристалами? Ой. Якщо ти взяв кристали, ну то відійди вже. І опять, куди ти йдеш? <clears throat> Хорошо. Ну відійди, ну відійди, ну нащо ти йдеш туди? Для чого? Там же ж Гейл. Ну все, вже виграємо. <laughs> Я просто... Я, я... Я цього не розумію. <clears throat> Я аж захрип. Так. Апаємо вісімдесят ка.
Що, і все, і ніякого звуку, що ту-ду-ду-ду, вісімдесят к. <laughs> А ну. Давайте тут глянемо. О, це я буду дуже довго гортати, тому що у нас із п'ятдесяти к ще ми нічого не забирали. А, тут е, максимум сімдесят к. Зрозуміло. Що ж, і ще скінчик ось такий є. <laughs> Що ж, ми апнули вісімдесят к. Ми, звичайно, на цьому зупинятись не будемо. Там буде і дев'яносто, і сто. Як мінімум, ми всіх персонажів апаємо на тисячу кубків, і це вже буде вісімдесят шість к, а там і до дев'яноста недалеко. <clears throat> От. У нас уже на тисячу плюс апнуто більше половини персонажів. Ось так. Що ж, ми будемо на цьому закінчувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на Телеграм, тому що там будуть і конкурси, і теж там всякі різні відоси, якщо там новини якісь будуть, в першу чергу це буде в Телеграмі, тому підписуйтесь. І до наступного відео.